Вітаю вас, любі друзі! Цей ролик трохи вибивається з канви мого каналу. Тут не просто кулінарія, а маленька історія життя під час блекауту. В місті, в квартирі у нас абсолютно все на електриці, і коли вимикають світло, ти ніби повертаєшся у минуле. Тому ми з чоловіком переїхали жити на дачу, в маленький будиночок. Генератора у нас тут немає, але у нас є невеличка пічка, яка зігріває не тільки тіло, а й душу. Я вам покажу, що ми готуємо, як ми готуємо і який ми з чоловіком придумали лайфхак – невеличкий пристрій, на якому ми готуємо наш обід чи вечерю. Хочу показати вам маленький, але важливий шматочок життя під час темряви, коли нічого не може зламати наше тепло, традиції, волю до життя і, звичайно, любов українців смачно поїсти.
Топимо ось у такі пічечки. Дуже вона виручає, коли холодно. Вона невеличка, всередині приблизно ось 19 на 24. Коли протоплюємо, дуже тепло стає в домі, але залишається дуже багато вугілля, і воно таке гарне. І ми з чоловіком вирішили, чому б це не використати. І чоловік зробив такий гаджет, щоб ми могли готувати прямо в тій пічці на вугіллі. Ось таких підручних матеріалів знайшов трубочку, виміряв, порізав на 4 стовпчики, знайшов такі шпільки, прикрутив прямо гайками. Ось. Тут дірочки зробив, вставив ці шпільки. І тепер цей гаджет прямо поміщається в нашу пічку. Ось так лягають два шампури. Як бачите, цілком все поміщається. За ці дві ручки беремо і сюди закладаємо.
Зверху над пічкою є ось така ніша. Тут ми підсушуємо колоті дрова. Тепло від пічки робить свою справу. А з іншого боку є ще одна ніша над плитою. Коли пічка нагрівається, від трав ароматом наповнюється весь дім. Такий собі природний ароматизатор для дому. Чоловік розпалює пічку. Щоб утворилося хороше вугілля, потрібен час. А поки пічка набирає жару, я готую обід. Сьогодні в меню ніжна запечена рибка у фользі. Спочатку нарізаю цибулю напівкільцями, роблю цибулеву подушку, а зверху викладаю рибку. Підсолюю зверху і всередині.
трохи сушеного часнику, спецій для риби і всередину не забуваємо. Начиняю рибку пучечком петрушки з кропом для аромату. Ще пару скибочок лимону, він додасть свіжої кислинки, нейтралізує запах риби і зробить м'ясо ніжнішим. З іншого боку проробляю все так само, підсолюю, додаю спеції і змащую олією, щоб смак був рівномірний. Ретельно загортаю рибку у два шари фольги. Роблю як кокон. Всі спеції, лимон і зелень під час випікання віддадуть свій аромат. Я вам гарантую, цей спосіб перетворить будь-яку рибу на справжній шедевр.
Какие угли прекрасные, Анночка.
Відправляємо рибку у пічку на 25-30 хвилин. Кожні 5 хвилин перегортаємо. Так вона пропікається рівномірно і залишиться соковитою. Риба готова. Я не перший раз готую рибу таким чином, і кожного разу виходить справжня смакота. Аромат неймовірний. Погляньте, яка вона ніжна. Тобі сподобалась риба, коханий?
Дуже смачно, кохана.
За кадром запекли ще конвертики з лаваша з сиром. А сьогодні приготуємо шашлик з куриних стегенець. Маринад, сіль, спеції для курки, копчена паприка, сухий часник, чорний молотий перець. Далі столова ложечка майонезу, чайна ложечка гірчиці та кетчупу. Найліпшим було б додати чайну ложечку меду, але не виявилось. То додаю ложечку джему з червоної смородини. Якщо і цього немає, то додайте щіпку цукру. Так, не дивуйтесь, я завжди додаю щось солоденьке для карамелізації. Вимішую і залишаю маринуватись хоча б на півгодинки. Чоловік нанизує м'ясо такою ось гармошкою. Це чоловіча справа. Я тим часом підготую картоплю.
Розрізаю трохи не до кінця та вкладаю шматочок сала. Ми визначили, що це найвдаліший спосіб запікання. Сало розтоплюється і просочує картоплю. Це і смачніше, і картопля швидше пропікається. Ось такі срібні зливки вийшли. Вугілля чудове.
Жарится отлично на дубовых дровах. Вытяжка, ничего не пахнет, все нормально. Вот. Очень быстро все, думаю, минут 5 и готово будет.
О, шашличок готовий. Скільки ти його смажив? Хвилин 20?
Так.
Давай ще картопельку і накриваємо на стіл.
Так, розгортаємо нашу картопельку. О, дивись, як засмажилась. М'якесенька. І салка зажарилась. Гірочок. Супер.
Я ще раз переконуюсь, що ми, українці, неймовірна нація. Навіть коли немає світла чи тепла, ми все одно знайдемо спосіб жити, готувати, знайдемо привід сміятися та радіти кожному дню та кожній миті. Якщо ви згодні зі мною, підтримайте наш канал, підпишіться, поставте вподобайку та залиште ваш коментар. Це додає сил і надихає творити далі.